четверте листопада дві тисячі двадцять другого року. Продовжую працювати над плитами перекриття першого поверху. Уже в коридорі це останній кусок роботи. Сьогодні я, як видно, зашпаклював уже шов, зашпаклював стик плити і стіни. Ось так получилося. І в цьому коридорчику теж. Тут було, скільки у нас, раз, два, три, чотири стики між плитами. От один короткий стик, один був зароблений уже бетоном, але я сітку все одно поклав і затягнув. І ось там самий останній, самий більший перепад був між плитами. Теж наскільки зміг, настільки заробив. Тут уже я брав синю сітку, не білу, а синю, і синьою трошки складніше, можна сказати, так працювати, тому що білу не видно фактично, де вона закрита чи не закрита шпаклівкою, а синю добре видно. Ну, з іншої сторони, мабуть, це і добре, тому що можна більш якісно зашпаклювати кругом, де вона виглядає. І пройшовся також стики кругом між стіною і плитами. Залишив тільки незароблений ось тут кусочок, де в мене йде проводка. І ось тут кусочок, де теж йде проводка на другий поверх. Так, все решта, все зароблено, сохне. Підсохне, я тоді затру. Після того, як затру, вже можна буде і тут поприбирати. От, і останній фінішний етап буде це покрасити.